Українці за кордоном, як виявляється, отримують допомогу фінансову більшу, ніж середня зарплата в Україні. Я подивився на те, в яких країнах що отримують, і ви знаєте, це не просто більша за середню, це суттєво більше за середню. Ну, наприклад, там одна з країн 550 євро множимо на 40, на 40. 22 тисячі. 22 тисячі гривень – це допомога, це ти нічого не робиш в основному. Просто ходиш, відмічаєшся там, де потрібно, і законослухняним громадянином є. Я розумію, що для деяких громадян бути законослухняним – це вкрай напряжно, але потрібно для того, щоб отримувати ці кошти. Є і більші виплати, є і менші, і більші, є по-різному. Це при тому, що громадянам України в цілому ще нічого не забороняє працювати на фрилансі, працювати без сплати податків там і тут. Єдине, що в Німеччині там є свої нюанси, адже в українців є наші картки і в цілому їм нічого не забороняє працювати. Тому мотивації повертатися додому, звісно, у них небагато. Докладно про те, що де хто отримує, Телеграм в шапці профілю. Ми не рахуємо чужі гроші, ми просто висвітлюємо ту інформацію, яка, можливо, для вас буде корисною і для роздумів в тому числі. Чи потрібно скорочувати українцям допомогу? Моя відповідь – ні. Адже не вони винні в тому, що вони опинились там, де опинились. Ну, а людина шукає де краще, а риба де глибше. Ми, напевно, самі винні в тому, що ми так розбіглись по всьому світові. Інколи безвідповідальне ставлення до політики, до чиновників.